Українська мова, уроки одинадцять дванадцять, частина один. Тема «Поняття про стилі мовлення». Тема уроку з читання про байку. Як соловейко чоловіка розуму навчав, сильніше за силу. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Стилі мовлення вивчаю, що і де сказати знаю.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Чудово! Відкрийте сторінку сорок два у підручнику. Прочитайте тексти та дайте відповідь на запитання, що їх об'єднує. Текст номер один. У нас на подвір'ї росте розкішний каштан, який люблять усі мешканці. Щовесни дерево засвічує біло-рожеві ліхтарі квітів. Ніжний, солодкуватий аромат сповіщає про літо, кличе на вулицю. Розлога крона каштана рятує дітей від спеки. І навіть дощ не страшний під парасолькою густого листя. Восени з дерева падають їжакуваті кульки, тріскаються, а з них вискакують дітлахи-каштанчики. Такі гладенькі, блискучі, лакові. Не втримаєшся, щоб не підняти декілька скупки іржавого листя і не заховати в кишеню. Як добре, що в нас є це дерево! Прочитайте текст номер два. Каштан у нашій місцевості висаджують як декоративну рослину. Ботанічна назва – каштан кінський. Це дерево заввишки до двадцяти п'яти метрів. Листки великі, п'яти-семипальчасті. Квіти переважно білого кольору з жовтими й червоними вкрапленнями, зібрані в пірамідальні суцвіття. Плід – укрита шипами коробочка з однією насіниною. Квіти, плоди й кору використовують з лікувальною метою. У дикій природі каштан трапляється в Північній Америці, Південній Європі, Азії. Як ви думаєте, що об'єднує ці два тексти? Попрацюйте з першим текстом. Визначте, яку мету поставив автор перед собою, написавши цей текст. Доберіть до нього заголовок.
Попрацюйте з другим текстом. Дайте відповідь на запитання. Визначте, яку мету автор поставив перед собою, коли писав цей текст. Доберіть до цього тексту свій заголовок. Чудово! Знову попрацюйте з текстом номер один. Відшукайте та підкресліть у тексті слова, які вжиті в переносному значенні та образні вислови. Так, наприклад, розкішний каштан, засвічує біло-рожеві ліхтари квітів, ніжний аромат, аромат сповіщає, кличе, так, під парасолькою густого листя, їжакуваті кульки і ржавого листя. Тобто ми бачимо, що в цьому тексті використано досить багато слів, які вжиті в переносному значенні, та образні вислови. Тепер спробуйте знайти у тексті номер два слова, які вжиті в переносному значенні, або, можливо, образні вислови. А в другому тексті ми знайти такі слова не можемо. Скажіть, будь ласка, а який текст містить лише факти? Перший чи другий? Так, лише факти містить другий текст, а факти і судження містить перший текст. Перегляньте відеофрагмент про каштани.
Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по-дніпровськи наснились мені. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє, Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє.
Далі небозорі київські сади. Друже, незабутній ти прийдеш сюди. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє.
Скажіть, будь ласка, що об'єднує відеофрагмент із прочитаними текстами? Так, їх об'єднує спільна тема. Залежно від мети спілкування про одне і те ж можна говорити і писати по-різному. Це значить обирати стиль мовлення. Перший текст написано в художньому стилі. Автор виражає емоції, уживає слова в переносному значенні, образні вислови. Другий текст написано в науковому стилі. Автор, навпаки, уникає емоцій, слова вживає лише в прямому значенні і використовує спеціальні слова-терміни. Каштан кінський, п'ятипальчасті, плід коробочка тощо. Якби автори поспілкувалися усно, то скористалися б засобами розмовного стилю, діалогом, короткими реченнями, запитаннями, емоційними висловами. Отже, назвіть стилі, які було описано у інформаційній довідці. Так, це художній стиль, науковий стиль та розмовний стиль. Коротко скажіть, як ви розумі... зрозуміли художній стиль? А науковий стиль? А що таке розмовний стиль? Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа п'ять. Запишіть назви стилів мовлення, про які ви щойно дізналися.
Сторіночка сорок три у підручнику. Поміркуйте, де мовці можуть користуватися кожним із стилів мовлення. Наприклад, художній стиль може використовуватися у казці. Так, художній стиль ще може використовуватися в оповіданні, у вірші, наприклад, в загадках. Запишіть, будь ласка. А де може використовуватися науковий стиль? Так, наприклад, у якихось наукових дослідженнях, у статтях, так, у наукових книгах тощо. А розмовний стиль? Так, він може використовуватися у п'єсі, в діалозі, так, використовуватися у запитаннях. Запишіть. Чудово! Попрацюйте з шостою вправою у підручнику. Прочитайте слова та словосполучення. Запишіть їх у дві колонки за стилем уживання – художній та науковий. Перламутрова роса так вживається в художньому стилі. Додавання величин. Так, це науковий стиль. Додати жару. Молодці, це художній стиль. Периметр квадрата. Так, це науковий стиль. Сонячний ранок. Молодці, це художній стиль. Сонячна система. Так, це науковий стиль. Множення. Також науковий стиль, а ніжитися? Художній стиль. Так, можемо вжити в художньому стилі. Чудово! Тепер відкрийте робочі зошитки знову, запишіть вправа сім. Складіть і запишіть по два речення зі словами або словосполученнями кожної колонки, дотримуючись відповідного стилю. Тобто два речення художнього стилю і два речення у науковому стилі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Тепер запишіть вправа вісім. Складіть діалог на тему, яка твоя заповітна мрія. Запишіть репліки на чернетці і за потреби скористайтеся такими емоційними висловами. О, невже? Це не так. Не може бути. Лише уявіть собі. Хто міг би подумати? Я не можу повірити цьому. Як дивно! Як ти мене дивуєш? Подумати тільки. Годі й уявити. Поставте відео на паузу та складіть діалог. Молодці! Хороша робота!